Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неперевершений м'ясний казан з овочами, який став хітом на нашій кухні. Дуже простий рецепт, а який смак! Дивіться до кінця, не пошкодуєте.
Ну що, дали ми бікончик, зараз обсмажимо. М'ясо. М'ясо беремо любе, яке у вас тільки є. Любе, яке ви любите, яке ви бажаєте. У мене сьогодні утка, тому я є утка, я готую з утки. Обсмажуємо добресенько наше м'ясце. О, гляньте, яка краса. До речі, м'ясо я години три чи чотири тому замаринувала в мегрельській аджиці. Ви можете замаринувати в будь-якій аджиці, яку ви любите. Дивіться, даємо цибульку. Трішечки присолимо цибульку. О, о, замечательно. Просто отлично. Даємо морковку. Даємо імбир. Просто клас. Даємо перці болгарські. Завантажуємо картоплю молоду.
Отакі поменше, прямо кулачком. Прямо кулачком. Ось так. Яка більше напополам. Так. Сюди ж завантажуємо помідори. Так. Часник. Можна отак часник. Гірку перчину. Перчимо. Даємо трішечки паприки копченої.
Даємо обов'язково духмяного перцю, даємо чорного перцю, присалюємо ще. І саме головне, даємо спецію хмелі-сунелі. Без неї не... У нас вийде як така духовка. Дивіться, якщо у вас велике багаття, не біда, ви можете е, в свій казан додати стакан або полтора води. Я тільки що залила е, полтора стакана води, щоб, е, не дай Бог, нічого не пригоріло. І накриваємо кришечкою і тушкуємо півтори години. Через півтори години зустрічаємося. Минуло півтори години. Дивіться, картопля вже візуально видно, що готова, та й м'яско наше готове. Тому зараз ми даємо часничку і петрушечки. Боже, гляньте, яка краса. Пробуємо на сіль і знімаємо. Або хай доходить вже там огонь, щоб прикручуйте. Ой, пахне капець. М-м. Я ще трішки підсолю. Наче солила, солила. Ще трішки підсолити треба. Все, ідемо куштувати.
Ну ось і готова неймовірно смачна наша страва. Е, м'ясо тане в роті, овочі – це вибух смаків, тому готуйте обов'язково. Це страва вихідного дня. Ми дуже любимо такі страви. Тому готуйте, смакуйте. Дякую, що ви були зі мною. Лайкайте, підписуйтесь. Миру вам, щастя і всього найкращого. І до зустрічі на новому смачному відео.